Привіт! Сьогодні на черзі підземелля блискавки. В ньому ми фармимо кристали для покращення талантів героїв блискавки та сяйва. Також трохи золота і рубіни. Так, ну а це дерево стихій в мене отак прокачано. Знову ж таки, команда буде максимально доступною, такою для гравців там першого сезону. От це в нас всі епіки і одна рарка. Це рарка чи епік? А, епік. Епіки і одна рарка. Рарка Сігріт, але вона якби і за епіка, і за Легу може піти. Так, танк Гаріус. Отака шмотка в нього, щоб не помер вдруг що. І легендарний комплект. Комплект предків, щоб він частину урону поглощав. Далі йде Адольфус. Адольфус, в принципі, може сам втримати цю пачку, але бувають фейли, тому щоб поменше було фейлів, використовую Гаріус. Адольфуса також є така шмотка, щоб він теж. До речі, це в кожного гравця цієї команди, в кожного героя стоїть така шмотка для того, якщо от якийсь фейл, то щоб був шанс зажити. От. Ну і щоб знімаючи щит, щоб надаючи щити, був шанс зняти ослаблення. Це допомагає тільки тут при проходженні. Бос ослаблень не накидає. От, Сігріт точність цього разу. Шмотка на повишену атаку від точності. От, ну, шмот не ідеально, звичайно, підібраний, але є такий, який є. <laughs> Таланти прокачані. Сігріт тут в першу чергу завдяки блоку лікування. Вона його і з бойового дає, і з ульти дає, ну і штраф атаки. Це теж потрібно. Ну і зв'язка дамагер, це в мене Ровена. А саппорт заморозки, яка накладає саме заморозку, це Рава. Раві точність для накладання заморозки і руки відьми. Ровені все максимально в атаку, хоча тут не максимально, можна було зібрати краще. Можна поміняти деякий шмот. Але вже як є, вони і так проходять. Артефакт у нас новий, міфічний. Мені дуже він подобається, рекомендую до використання. Так, давайте подивимося, як це буде гратись все. На авто вони не проходять.
В кінці на босі треба грати вручну. Ну, команда все-таки <laughs> максимально доступна прямо для кожного в першому сезоні. Цих героїв там дістати дуже легко, тому не знаю. Мені здається, для такої команди добре, що взагалі проходять. От. Ровена, до речі, Ровена у нас теж повністю по талантах вкачана. Там дуже, дуже буститься якраз таки дамаг у Ровени. Ну, без талантів пройти було б набагато важче. Так, я тут віджав все для того, щоб на босі в нас вже були готові скіли. Можна було їх прожати. Це трошки заторможує нам проходження. Воно буде довшим, але ми зразу зможемо активувати всі скіли. Починаємо з Рави. Вона дає сніжинку і штраф захисту. Б'ємо Ровеною, Сігрід блок лікування, Адольфусом даємо щити і підхіл. Гаріуса поки притримуємо. Я зроблю трошки помаліше, щоб ви це бачили все гарно. Не дуже швидко. Так, коли виходять дракончики, ми Равою запускаємо штрафи. Б'ємо по штрафах Сігрід, б'ємо по штрафах Ровеною. Даємо щити Адольфусом, даємо щити Гаріусом. І падає дракон, він нам нічого не робить, тому що ми всіх його малих били. Рава може по ньому дати штрафи. Адольфуса притримаємо, Гаріуса... Ні, краще Адольфусом проходимо, Гаріуса притримаємо. От, тепер все віджати, бо треба буде Гаріус. Зараз, коли маленькі появляються, Равою знову на них накидаємо дебафи. Сігрід стріляємо Ровеною, стріляємо, чекаємо, Адольфусом даємо щити. Гаріусу відразу, коли падає, дає щити, щоб дохилити. Все, треба, щоб Сігрід повісила штраф лікування. Все, вона його повісила. І все дуже добре. Ровена у нас б'є. Дуже добре. Можемо все навіть віджати зараз Адольфуса. І він зараз повинен померти. А, так. Ну, у нього така механіка, він коли визиває оцих своїх маленьких дракончиків, він втрачає частину свого ХП. Просто треба його добити до певної межі, і він помре. При визові дракончик. От так це працює. Такою командою досить легко можна пробивати цього дракона. Навіть може там всім таланти не прокачувати.
Тим більше, якщо у вас є якісь легендарки, там, я не знаю, якийсь Аустер є, може комусь взагалі повезло, Хвітар там випала, Хохадір можна використовувати. Можна навіть Ушу замість Ровени поставити. Але там буде проблема, вона всіх дракончиків не буде зачіпляти. От Рава, тут якби проблема теж. Я використовував раніше Олгана, але в нього радіус трохи інший. Зараз я покажу. От Рава, вона дістає всіх маленьких дракончиків своєю ультою і накладає на них дебафи. А Олган, він не дістає їх, тому що тут він в центрі стоїть, і він кругом себе це от, якби б'є. І тим самим рука відьми в нього погано накладається, в нього один удар тільки. І він не всіх навіть достає, коли б'є. Він міг би й вдарити, але не дуже добре його ставити саме сюди. Можна використовувати Дуркураза теж, він нормально може вдарити. От. Відімір теж повинен зайти проти оцих маленьких дракончиків. Можете тестувати, пробувати. Ну, отака от прям максимальна ftp-шна команда проходить 18-й максимальний рівень цього данжу і фармимо собі кристали, прокачуємо героїв. Дякую за перегляд.